Ласкаво просимо на сайт меморіальної онлайн-спільноти Address Forever. В цьому відео ви як партнер дізнаєтесь, як зареєструватись в кабінеті партнера, доповнити особисті дані, оформити профіль компанії, додати філії та зареєструвати співробітника. Співпраця з онлайн-спільнотою Address Forever відкриває безмежні можливості для розвитку ритуального бізнесу. Ви зможете власноруч керувати вашою особистою сторінкою компанії, представляючи ваш бізнес та вашу команду співробітників в найкращому світлі. Вас чекає окрема сторінка з рейтингами, відгуками та списком співробітників, щоб підкреслити ваш професіоналізм та надійність. Розглянемо процес створення особистого профілю партнера на Address Forever. Перейдіть на головну сторінку сайту та прокрутіть її до самого низу, де ви знайдете відповідний розділ з кнопкою «Детальніше», на яку потрібно буде натиснути. Або ж з будь-якої сторінки сайту просто прокрутіть до самого низу і перейдіть до розділу «Для партнерів». Далі у цьому розділі натискаємо кнопку «Стати партнером». Заповніть заявку на партнерство для вашої компанії та надішліть її. Реєстрацію завершено. Адміністратор сайту перевірить запит і вам буде надіслано листа на вашу електронну пошту із посиланням для встановлення пароля. Перейдіть за посиланням із електронного листа, щоб встановити пароль для свого облікового запису. Після встановлення паролю ви зможете авторизуватись на сайті для партнерів, використовуючи наступне посилання partner.addressforever.com. Потім просто заходимо в особистий кабінет партнера, використовуючи ваші облікові дані. Перейдемо до налаштування особистих даних. Для цього перейдіть до бокового меню з лівої сторони, виберіть налаштування, а потім перейдіть до сторінки «Мій профіль». На цій сторінці у вас є можливість налаштувати особисті дані, редагувати вашу особисту сторінку, додавати загальні відомості, вказувати досвід роботи, освіту, контактні телефони та робочий графік, змінити або відновити свій пароль, налаштувати отримання різних повідомлень від нашого сайту, деактивувати або видалити свій профіль, якщо це необхідно. Перейдемо до налаштування профілю вашої компанії. Для цього перейдіть до бокового меню з лівої сторони, виберіть налаштування, а потім перейдіть до сторінки «Моя компанія». На цій сторінці ви можете редагувати профіль вашої організації, керувати співробітниками та філіями. Профіль організації. Тут ви можете налаштувати обкладинку профілю, завантажити фото профілю, вказати загальні відомості про вашу компанію та додати посилання на ваш веб-сайт. Керуйте вашим колективом у розділі «Мої співробітники». Додавайте нових співробітників, налаштовуйте їх обов'язки та переглядайте запрошених фахівців. Додавайте філії вашої організації у розділі «Філії». Завантажуйте фотографії, налаштовуйте адреси, телефони та графіки роботи для кожної філії. Ваша сторінка компанії або фахівця на Address Forever – це ваша візитка для споживача.